В мережевних компаніях є вимоги до мінімального обсягу продажів і отримання доходу. Так, тому що це показує те, що ви працюєте, що ви не клієнт, а партнер. І їх потрібно виконувати для отримання доходу і комісійних винагород. Ці вимоги можуть бути різними, залежать від багатьох факторів, різні варіанти. Кожній компанії вони свої. Перше. Визначте цілі, який мінімальний обсяг продажів вам необхідний для отримання того доходу, якого ви бажаєте, і які терміни встановлені. Друге. Розробіть план дій. Що ви будете робити, щоб досягти поставленої мети? Які методи, інструменти ви будете використовувати? Третє. Вивчіть свою цільову аудиторію. Хто ваші потенційні клієнти, які їхні потреби і інтереси. Четверте. Активно продавайте. Використовуйте всі доступні канали продажів. Пропонуйте якісний продукт, якісні послуги і обслуговування. П'яте. Проаналізуйте результати. Регулярно аналізуйте їх зі своїми наставниками. Вони зацікавлені у вашому розвитку.